Вперед дивись тільки. Ну, взагалі супер в тебе виходить вже. Дуже хорошо. Попробуй в другу сторону зараз розвернись.
Другу ні, не зможу.
Не зможеш?
Бо я впаду.
Да? А я думаю, що ні.
А чого ти так думаєш?
Ну, я б впевнений, що ти вже не впадеш. Крути, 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 крути. Крути сильніше. Во, бач, от і розвернулась. Я був прав, ти не впала. Супер, Саш. Ти вже так довго їдеш. Вообще молодець.
Це так легко.
Правда легко?
Так.
Ой-ой-ой, тут дивіться, щоб аварії не було. Бо вона їде тільки другий день. Хлопчик за тобою бігав. Молодець. Вообще дуже довго в тебе виходить. В другу сторону розвернись.
Сейчас розверну.
Давай. Крути, крути педалі, крути быстро, быстро крути. Отлично. Молодець.
Я не можу.
Молодець. Ну ти все хорошо зробила, не впала, головне.
Якийсь такий маневр був.
Ну, класний був маневр. Головне, що не впала.
Ну, щось мені цей маневр не дуже був схожий на розворот.
Нормально, давай я зараз в другу сторону розвертайся.
Вже?
Ну там, де місця буде багато, там і пробуй розвертатись. Во, отлично. Дуже хорошо.